Всім привіт! Сьогодні відео піде коротеньке про Т-25. Тут є на нього маленька роботка, там витягнуть одну железяку із землі. Не знаю, що воно там таке. Ну, покажу пізніше. Відео піде про охолодження двигуна, повітряного, скажімо так, охолодження система. Т-40, Т-25, Т-16. Ну, такі із отаким двигуном, скажімо так. В общем, у відео ви бачили, в мене стояла отут картонка, закрита повністю вентилятор. І виходить, для того, щоб, ну, вроде би як прогрів двигателя происходив швидше. Ви всі мені казали, мої підписники, глядачі мого каналу, казали, що це не є правильно, так як Леонід Бобошко запоров свій двигатель. З вами я частично согласний, почитавши літературу, я можу тепер сказати, що да, повністю закритий вентилятор, турбіна не є правильно, так як да, не охолоджуються циліндри. Для того, щоб використовувати трактор в зимню пору року або холодну, по заводу під оцю сітку установлюється обмежувальний диск. Це по заводу. Цього обмежувального диска я в інтернеті не знайшов, де він такий є, продається. Він, я так розумію, отакого діаметра десь должен бути і по всій окружності. Тобто у нього остається тільки малесенький забор воздуха, щоб воздуху він брав на порядок менше. Тепер у задній частині, де виходить повітря, ну, тобто воно ж типа продувається, і там по задній частині должні з заводу бути установлені заслонки воздушні. Зараз покажу. Так як у мене заслонки воздушної немає, я зробив отаку альтернативу, скажімо так. Їздив я з нею недовго, тут буквально по двору, туди і назад. Ну, це десь, може, з півчасика я поїздив. Для чого оця штука? Я не знаю, як на Т-25 і Т-16, на Т-40 точно должні стоять щітки ловкенькі і тяга у кабіну йде, яка регулює оцей зазор між цими решотками, оцими заслонками. То есть, получається, коли закриваються заслонки, коли устанавливається обмежувальний диск на під сітку цю захисну, то тоді, по-перше, поток менший, але він є все время, він менший, ну є. І Повітря, яке сюди дує на циліндри, воно не виходить, а все время, ну, скажімо так, якби залишається. Ну, понятно, що частина виходить, ну, але частина залишається всередині, крутиться, і тим самим двигун прогрівається ну, швидше і піддержується його температура. Література пише, що робоча температура даного двигуна, ну, даного, це маю на увазі D21 і D144, це Т40, Т25 і Т16, повітряне охолодження должна сягати 55-100 градусів Цельсія. Це температура масла. Ось стоїть датчик. Температура масла — це без навантаження 55-100, а при навантаженні великому не должна перевищувати 110 градусів по Цельсію. Ну, десь примерно так книжка пише. На своїй практиці скажу, що стоїть встановлений датчик температури. Звісно, я його не звіряв, скажімо так, із пірометром можна було поміряти, чи він правильно показує, чи ні. Встановлений датчик і встановлений отакий показчик електронний. На своїй практиці максимум я нагрівав 65, тільки-тільки там заходило, чи скільки там, 75, тільки-тільки на зелене заходило. Так що десь оце отак. Це, звісно, да, в нагрузки. В нагрузки маю на увазі катки 6 метрів для цього трактора. Це нагрузка. Так що я працював з катками цим тракторцем і да, для нього нагрузка. Ну, це було холодно, це було в началі літа, це як сіяв кавуни. Ну, то есть десь примерно отак. Це мотор був слабенький, без капіталки, без нічого, він сам себе еле тягнув. Ну, але ж роботу робив, скажімо так. Десь примерно отак. Зробив я отакий імпровізований щиток. Дуже близько його до циліндрів не підставляв. Може, це неправильно, так як він з бумаги, ну, легкозаймиста речовина, скажімо так, яка раз і загорілася, але ж я його отставив трошки від цього. І скажу я вам, що ось, допустим, оцей зазор, який тут, ну, сантиметрів більше, ніж 5, і тут ось ззаді, де я пальцями показую, теж зазор є, то отут, коли держу руку, поток воздуха дуже сильний. Коли я держу руку отут, з цієї сторони, коли немає цієї картонки, то поток воздуха уже йде розріджений, не такий, ну, не такий об'єм воздуха. То есть, скажем так, действительно, вот тут должны стоять красиві щиточки, ну, по заводу, які должны бути, і тим самим закривати оцей поток воздуха для того, щоб прогрівався двигатель. Ще плюс оці щиточки, ну, і, скажем, продлівають ресурс даного двигателя, так як вони закривають, акуратно обгинають циліндр тут і ось ту, Остиває двигатель, не остиває, а охлаждається двигатель краще по кругу, а не тільки з одної сторони. Дані щиточки допомагають охолодити циліндр з усіх, ну, майже з усіх боків, коли вони стоять тут і прикривають його, тобто повітря виходить і воно якби завертається. А коли щиточків на даний момент, як у мене, немає повністю, ну ось я можу попробувати витягнути оцю картонку, і ви побачите, про що йде мова. Зараз поставлю на паузу. Так, тепер хорошо видно. Щиточків у мене немає. Тобто отут циліндри з цієї сторони, вони практично, ну, можна сказати, не остивають. То тоді, виходить, виходить, що при великій нагрузці, при великій температурі двигуна повинно тягнути циліндр і поршень з цієї сторони, які ну, практично не обдуваються. Обдувається тільки одна сторона циліндра, а ця сторона виходить, що, ну, якби вроді би не остиває. Понятно, що воно все вроді би остива, ну, ви ж розумієте, що воно не по заводу і вже ресурс, можна назвати, цього двигуна буде менший, чим там, де по заводу стоять щиточки. Ну, десь примерно отак виходить. Так що десь примерно отаке, скажімо так, у мене відео. Постараюся вставити картинку. Там намальований чотирьохциліндровий рядний двигатель D144, і на якому видно ці лопасті і ці отут стоять щиточки, які повинні бути по заводу. Так що, дякуючи своїм підписникам, які мене дивляться, які совітують мені убрати цю картонку, я її убрав і установив поки що, скажімо так, на цю сторону, для того, щоб обдув був з усіх боків і краще, ну, прогрів був двигателя. Постараюся знайти оці, можливо, щиточки, де на розборки, може, де на якій барахолки, щоб їх установити і поставити заслонки, які будуть регулювати. Ну і по можливості оцей диск обмежувальний, який, скажімо так, менший поток воздуха зробить. Можливо, його можна самому зробити, скажімо так, наружна діаметр вибрати і внутрішній діаметр. І буде це, допустимо, обмежувальний мій диск, який буде чіплятися на оці мої баранчики на цей. Спасибо всім, хто уберіг мій двигатель від поломок. Коментуємо, ставимо лайки, підписуємося. До нових встреч, миру і хороших врожаїв на цей год.